Українські військові вдарили по місцю зберігання російських дронів, повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Так, на території аеропорту тимчасово окупованого Донецька росіяни облаштували базу для підготовки та запуску дронів «Шахед», «Герань» і «Гербера». Під удар наших оборонців потрапили логістичний хаб безпілотників, склади з бойовими частинами, місця зберігання дронів, пункт передпольотної підготовки та місце, де перебували військові і технічний персонал. Про успішну операцію будемо говорити далі. До нашого ефіру сьогодні долучається Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ. Пане Вікторе, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні долучилися до нашої розмови.
Доброго ранку.
Отже, спочатку поговоримо давайте про останній цей удар по, я так розумію, місцю накопичення, місцю запуску безпілотників. Наскільки ось такі удари загалом і останні за цей рік продемонстрували успішність і виснажили російську можливість запускати російські безпілотники по території України?
Ну, будемо чесними, Росія має запаси безпілотників, і вони можуть потужно все одно відповідати нам на такі удари, але разом з тим це справді підриває їхні спроможності на окремих напрямках і дозволяє нам забезпечити хоча б прикриття тих чи інших керунків, які потерпають від їхніх ударів, від російських. То, що Росія має можливість виготовляти там тисячі їх безпілотників, ну це правда, у них є на це поки що можливості і потужності, але такі удари, вони досить серйозно дошкуляють, і ми таким чином, бачите, б'ємо тепер не по хвостам, тобто не намагаємося знайти там окремі шахеди, а б'ємо по складах їх зберігання, і це, до речі, робота не тільки то, що ми побачили вже на завершальному етапі, це все ж таки робота в тому числі і розвідки, контррозвідки, яка забезпечує отримання якісної інформації, яка дозволяє знати, куди і знати, коли бити. Ми говоримо про удар по Донецьку, але треба ще згадати нещодавний удар по Криму, по місту Чорноморськ, де так само були знищені безпілотники, тільки безпілотні системи морського базування, і там були знищені системи протиповітряної оборони, комплекси Валдаї, там і ще якісь там, ну, я маю на увазі, що це йде така системна робота по всіх напрямках для того, щоб не дозволити ворогу не тільки що здійснювати по нашій території, але не бачити, що робимо ми по їхній.
Понад 600 тисяч росіян у Підмосков'ї залишилися без світла. Наскільки це може вплинути на російське суспільство? Чи все ж таки там пропаганда їхня працює досить добре і для них сидіти без світла – це, ну, в принципі, нормальна справа?
Ну, сидіти без світла не для кого не нормальна справа, я сам без світла зараз сиджу. Тож, знаєте, таке філософське питання. Але то, що ми можемо показати, що не все так однозначно для них, і якщо ви хочете щось робити погано для нас, то ми можемо забезпечити некомфортні умови для них. Але хочу сказати, що ми ж не ставимо собі за мету знищення цивільної інфраструктури. Ми знищуємо ту інфраструктуру, яка працює на ворога. Тобто, якщо її знищуються потужності по передачі електроенергії, то вони, як правило, входять в комплекс забезпечення якихось промислових потужностей військово-промислового комплексу, можливо, забезпечення військових частин, аеродромів, інших інфраструктурних об'єктів, які працюють проти нас. В першу чергу, то, що стосується Підмосков'я, це об'єкти з центрального підпорядкування, які керують війною в Україні. Тому, слухайте, маєте під боком якийсь завод або якусь військову частину, не чувайтеся, якщо у вас разом з нею буде виключено світло.
Пане Вікторе, якщо підбити підсумки 2025 року, говорячи про успішні удари по тилу Росії, наскільки розширилася географія цих ударів за цей рік?
Ну, слухайте, ми говоримо про Росію, а тут треба згадати і Середземне море. Тобто це досить значні відстані і удари справді, ну, особливо по далеких там якихось регіонах, по регіонах, на яких вони, ну, точно не чекали наших ударів. Зокрема, наприклад, об'єкти Лукойла в Каспійському морі, де там під удар попав не тільки ця платформа, яка добуває нафту, але і військовий корабель, який мав би забезпечувати її безпеку. Тобто це показові такі удари, які фактично масштабують наші можливості по тому, щоб дістати ворога навіть дуже далеко в тилу. Тому це приємно, це надихає. І я сподіваюся, що такі удари наступного року, якщо ми не припинимо цю війну, я думаю, що це буде один з тих аргументів, які дозволить нам наблизити нашу перемогу.
Пане Вікторе, ну і наостанок питання з приводу відповіді з боку Російської Федерації. Вже зараз починають погрожувати тим, що Росія може відповісти масованим ударом саме якраз в ніч з 31 на 1 січня. На вашу думку, чи реальна є загроза?
Ну, загроза є, вони би і так ударили. Ви згадайте, минулі роки вони не припиняли намагання нам зіпсувати свято, і вони били і на Різдво, і під час новорічних свят, і після цього. Тобто для них не існує якихось там стримувань, а то, що вони там підводять під це якусь свою ідеологічну базу і аргумент того, що ми от зараз дамо відповідь, ну яку відповідь? Слухайте, не треба було починати 24 лютого і не було б ніяких проблем. Вони 24 лютого 22 року почали, тепер починають розповідати нам про якісь червоні лінії, чи ні, нема ніяких червоних ліній, у нас війна. Інша справа, що вони повід шукають такий якийсь трохи дивний і намагаються збрехати всьому світу, ну це вже їхні особисті проблеми.
Мені здається, що їм навіть і не треба і приводів інколи шукати. Пане Вікторе, дякую вам за цю розмову.
100%.
Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.